З нашим наступним гостем до нас долучається голова Громадської ліги Україна-НАТО. І з нами на зв'язку Сергій Джердж. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Сергію, отже, що зараз фактично відбувається на околицях Донецька? Чому для ворога такий важливий цей населений пункт Піски? Там суперечлива інформація звідти надходить весь час, там тривають бої, я розумію, так ситуація динамічна. Отже, що там відбувається? Чому туди вирішили зосередити сили?
Ну, я думаю, була так звана оперативна пауза, і ворог зараз починає якісь контратаки на різних ділянках фронту, з тим, щоб в якійсь мірі е, змусити українські війська концентруватись на всіх цих ділянках фронту. Було б, ну, наприклад, оптимально для нас е, тримати якийсь удар там на півдні України, в Херсонській області проводити бойові дії, проте з тим, щоб унеможливити концентрацію там українських військ достатньо, ворог проводить такі невеликі контратаки по всій лінії фронту. Те саме ми бачимо і в Білорусі, укріплюється кількість російських військ на українському кордоні, там по декілька батальйонно-тактичних груп, ми знаємо, проти кожної української області виставлено. Це змушує нас, українську сторону, якісь резерви тримати і таким чином всю цю лінію фронту, яка там до двох тисяч кілометрів, утримувати. Звичайно, це не просто.
Втрачаємо зв'язок ми із нашим гостем. Зараз спробуємо поновити. Пане Сергію, чи чуєте мене? Так, ага, все добре, все зі зв'язком, все добре.
Я вас чую добре.
Ну, а в тому числі Піски – це населений пункт, який фактично є за Донецьком на а, північному напрямку, де траса, яка фактично на північ відкриває потім дорогу. Чи може це говорити про те, що ворог зараз на північ регіону хоче здійснити прориви? Чи є в цьому сенс?
Та, звичайно, по-перше, вони хочуть відтягнути лінію зіткнення подалі від Донецька, в якійсь мірі це теж зрозуміло їхні позиції. Ну і чим відкривається якийсь оперативний простір для того, щоб діяти по іншим напрямкам, в тому числі і на північ, так як ви зауважили. Ну, будемо сподіватися, що ворогу це не вдасться. Наскільки відомо, українські збройні сили відбивають всі ці контрнаступи.
Угу. Ну, так, принаймні можна сказати, так, там відбувається справжнє пекло, про що повідомляють і наші військові в тому числі. Ворог просто намагається прорватися, наші хлопці йому не дають. І ми бачимо дуже таку динамічну поведінку ворога. Ця битва за Донбас, вона фактично триває вже з травня. Вони то в одному напрямку беруть якісь пункти населення, потім кудись переміщуються, у них не виходить, вони йдуть ще кудись. Чим пов'язана оця динамічність?
Ну, не покидають свої підлі цілі, в принципі, завоювати як можна більше території України, окупувати її і таким чином в перспективі закріпити статус-кво, вкрасти у нас ще землі, людей, економіку.
Тобто хочуть так з, з різних напрямків вийти на адмінкордони Донецької області, чи що вони зараз намагаються зробити?
Ну, це теж, я думаю, це завдання стоїть. Якщо б це було зроблено вже там на сто відсотків, вони б це рапортували і подавали це як величезний успіх їхньої армії. Але очевидно, що якщо їм вдається рухатись далі, то вони зупинятись не будуть. Тобто тут у нас не може бути таких настроїв, що е, якось там ворог на чомусь зупиниться. Ні, ніколи не зупиниться і ні на чому. Тому тут основне, звичайно, протидіяти йому е, в цих його потугах. Протидіяти. Я думаю, що українські збройні сили роблять все можливе для того, щоб не допустити. Інша справа, що їх там е, на багатьох ділянках в три, в п'ять, в сім разів більше, ніж українців по кількості солдат. Відповідно, і техніки значно більше. Тому завдання, звичайно, у нас досягти паритету з ними шляхом набуття більш якісної техніки, більш якісної зброї, яка б, скажімо, за рахунок професіоналізму української армії і за рахунок якості цієї зброї, щоб ми досягли точки рівноваги.
Угу. Так, і це дійсно ми вже бачили навіть по тих системах «Хаймарс», які у нас є, які вони вже зробили для нас переваги, якщо можна так сказати, по певних лініях фронту. І якщо говорити також про останні новини, зараз буквально з'явилося повідомлення про те, що голова Миколаївської О В А Віталій Кім закриває на всі вихідні місто, комендантська година подовжена там запроваджена у Києві. Також такі заходи подібні навесні були, і це було, зокрема, перед тим, як було деокуповано, в тому числі область, от подовжена комендантська година на півдні, про що вона зараз може говорити, чому до таких заходів обмежуваних зараз влада вдається?
Е, ну, можливо, в цьому декілька причин є. З одного боку, <clears throat> це боротьба <clears throat> з диверсійно-розвідувальними групами, з тим, щоб, скажімо, можливо, вночі українські військові могли вільно переміщатись і ну, менше попадали під погляди і спостереження, скажімо, тих диверсантів, які закинуті в місто, місцевих колаборантів. Може, З іншого боку, звичайно, потрібно берегти мешканців міста і таким чином, збільшуючи комендантську годину, в якійсь мірі це полегшує формування укріплень і інших дій, які там убезпечують безпеку мешканців Миколаєва.
Тут просто так, яке питання, чи варто людям зараз переживати через впровадження цієї комендантської години, чи тут варто з розумінням поставитися до таких вимог влади?
З розумінням, по-перше, по-друге, я б переживав, якби влада нічого не робила. А якщо влада намагається в той чи інший спосіб ну, ситуацію убезпечити, зробити більш кращою безпеку, то тоді ну, від цього тільки позитив.
А так, ну отже, так, я нагадаю, що із двадцять третьої години п'ятого серпня і до п'ятої ранку восьмого серпня запроваджується у місті Миколаїв комендантська година. Зараз просять люди, людям підготуватися, зробити всі необхідні запаси і не виходити на вулицю без потреби. Про вигул тварин окремо Віталій Кім казав, це треба робити біля будинку із документами. На загалом, що про ситуацію на півдні говорити, ми бачили всі чудову роботу систем «Хаймарс», знищення і складів, і командних пунктів. І, зокрема, були повідомлення про те, що боєздатні частини ворог переміщує якраз зі сходу на південь, аби протистояти цьому контрнаступу. Наш Генеральний штаб, зокрема, повідомляв про те, що п'ятдесят шість населених пунктів Збройні сили України на Херсонщині звільнили. Також були нанесені удари по Антонівському мосту, також по залізничному мосту у Херсоні. Загалом, що зараз на півдні, як можна описати ситуацію?
Я думаю, що крок за кроком українські військові роблять свою роботу в плані визволення Херсонщини. Тут, я думаю, що не, не, не потрібно, можливо, якихось там швидких чи масованих контратак, непродуманих. Краще це робити спокійно, поступово, з тим, щоб закріплюватись на зайнятих позиціях. І в якійсь мірі ворог <clears throat> попадає в пастку, тому що вони збільшують <clears throat> контингент на правому березі. Але в разі е, подальших дій вони не зможуть всі втікти, не зможуть вчасно відступити, і всі вони потраплять в полон або загинуть. Тому е, я думаю, що рядові солдати російські повинні це розуміти, що їх чекає там ганебна смерть на правому березі Дніпра.
Пане Сергію, до чого вони готуються? До опору, до оборони чи до наступу?
Ну, штаби і керівники, і військові штаби, вони завжди готуються до всього. І є плани і на наступ, і на оборону, і на різні випадки. На те і працюють саме керівники підрозділів, командири, військові командири. Проте тут завдання уже таке змагання інтелектуальне і силове із українською стороною, з нашими штабами, які планують те саме, те саме планують різні варіанти контрнаступів в різних місцях. І е, я теж просто впевнений, що досягнувши якогось паритету в вогневій силі за рахунок, можливо, там не кількості, а якості, ми вийдемо на таку точку рівноваги, після якої можемо почати масований контрнаступ, і це дасть змогу звільнити і Херсонську область, і Запорізьку, і рухатись далі.
Так, але вони туди стягували і боєздатні частини, вони туди переміщали важку техніку, про це теж розвідка повідомляла, і наша, і іноземна. А вони теж можуть почати контрнаступальні дії, в тому числі казали про те, що і на Кривий Ріг таке може бути.
Ну, вони обстрілюють фактично по всьому периметру міста, місця за лінією зіткнення. Тобто це в якійсь мірі така, ну, бажання потім в перспективі і розпочати якісь бойові дії по цим напрямкам. Ми знаємо, що на Кривий Ріг долітали ракети, і ми знаємо, як обстрілюється Миколаїв, там інші місця. Ну, тут вихід один – все-таки посилювати нашу армію сучасною зброєю і робити кількісну перевагу. Я думаю, що в цьому аспекті ми досягаємо бажаного.
А, так, і до речі, щодо півдня саме Чорного моря, там зараз відбуваються дуже цікаві речі. Зокрема, повідомляється про те, що біля Севастополя горить російський корабель. За попередньою інформацією, це патрульний корабель Василь Биков типу. А що про нього кажуть? У тимчасово, біля тимчасово окупованого Севастополя раптово задимився російський корабель. Спочатку він випустив димові приманки. Після цього на ньому почали відбуватися дивні речі. Задимлення на російському кораблі зафіксував військово-морський експерт з проекту «Осінт». Про це він розповів на своїй сторінці у Твіттер. Отже, на його думку, російський корабель намагався замаскуватися димовими приманками, але це йому не допомогло. Відразу ж після цього були чутні вибухи.
А потім біля корабля з'явився чорний дим. Експерт вважає, що судно могли підбити українські ракети. Також він повідомив, що на фото у диму можна розглянути патрульний корабель проекту двадцять два сто шістдесят типу Василь Биков. Такі кораблі можуть мати на озброєнні крилаті ракети «Калібр» кількістю вісім одиниць на один залп. Користувачі мережі вже жартують, що російський корабель опинився у чорному диму через бурхливого Нептуна. Деякі коментатори також припускають, що незабаром українські військові можуть повідомити про успішний удар по черговому російському судну. Ось бачимо ми зараз фотографії фактично з цього твіттеру. Задимлення таке дійсно бачимо достатньо серйозне, масштабне, ну поки що офіційної інформації немає. Ми чекаємо на підтвердження. Пане Сергію, ваші думки, що ж могло статися з цим російським воєнним кораблем?
Я думаю, що ми його підбили, і його чекає доля як тих суден, які вже на дні Чорного моря. Ви знаєте, ми з вами говоримо про серйозні речі дуже, там, про е, е, ну, техніку, яка нам потрібна, зброю, але є ще військовий фольклор. Є ще така легендована правда про чорного полковника притча. Це все походить із тієї серії, коли ми з вами говоримо про політичне суспільство, і от буває чорний лебідь, прилітає і все ламається, все пропадає. Тому для ворога небезпечний саме є такий чорний полковник. Він існує. Його мало хто бачив, але він є. Хто бачив, мало про нього що розповідає, але він уже їде. Він довго оформлявся в штабах, шукав пальне, автомобілі, чим перебиратись, але він уже їде в сторону фронту. І ворогу потрібно вже боятись, тому що це переломить в якійсь мірі так психологічно, як говорить військовий фольклор, ситуацію. І я думаю, що потрібно росіянам готуватись і до здачі в полон, потрібно правильно здаватись із білим якимсь матерчатим полотном або, скажімо, обов'язково відстібнути рожок, магазин з патронами, автомат повісити на ліве плече і з голосом, подаючи голос, наближатись до українських блокпостів, щоб здатись в полон. Так можливо залишитись живим в цій ситуації.
Так, ну загалом щодо російських кораблів і взагалі там з чорноморським цим флотом напередодні взагалі цікаві речі відбувалися. Ми знаємо, що його перемістили більшою частиною до Новоросійську, по-перше. А по-друге, у них там було так професійне свято, їхнє так зване, його скасували через те, що впав безпілотник чи дрон у, прямо у двір штабу і Не було ніяких там взагалі у них гулянь з цього приводу, все на Балтійське море було переміщено. А казали про те, що декілька там все ж таки кораблів залишаються, які якраз носії ракет, я так розумію, це один із них, які обстрілюють Україну. Ну, загалом, якщо говорити про Севастополь і удар, я так розумію, десь там було нанесено, чи дістають туди, чи достає якась зброя наша туди?
Ну, поки що, я думаю, що ми користуємося е, зброєю «Гарпун», які нам надали протикорабельні ракети Британія і інші країни. Є «Нептун», і це залежить просто ще від відстані, на якій перебуває цей корабль. Звичайно, є радіолокаційні станції, які по перехоплення, які там забезпечують прикриття з повітря, протикорабельне, протиповітряне. Тут потрібно іще і пробити цю систему оборони. Тобто це складно для нашої зброї. Ну, чекаємо все-таки, що нам американці і інші країни, можливо, нададуть зброю, яка стріляє на багато кілометрів, там до трьохсот кілометрів, ми знаємо, є ракети для Хаймерса і, можливо, інші системи. Таким чином ми тоді могли б покривати і аеродроми ворожі з тим, щоб знищувати авіацію противника там прямо на землі, і в тому числі і кораблі, судна російські, які ходять там навколо Криму і Севастополя. Ви згадали про те, що вони відмінили свято. Я думаю, що свята більше не буде. Сподіваємося, що вже більше таких російських свят в Криму і в Севастополі не буде взагалі.
Ну так, там взагалі можна сказати, збірний образ цього свята – це була така модель із пап'є-маше крейсеру «Москва», який було потоплено українськими збройними силами. Це флагман Чорноморського флоту. Ну про що тут ще далі можна говорити? Пане Сергію, тут буквально, знаєте, годину тому з'явилася така цікава новина, хотіла теж у вас спитати. Військові з Білорусі поїхали на навчання аж у Казахстан. Там вони по якихось горах лазять, якісь альпіністські у них навчання. Що вони там можуть робити в Казахстані білоруси?
Я думаю, що це для Росії не, не, не зовсім якби та форма співпраці, яка потрібна. Казахстан зараз готується до війни з Росією. Вони збільшують свою армію, це ж не просто так, не для того, щоб захищатись там від Киргизстану чи Узбекистану. Зрозуміло, що на фоні російсько-української війни і погроз, що Росія забере частину Казахстану, північну або і весь Казахстан собі, казахи озброюються, і вони адекватно оцінюють ці всі ризики, і тому не підіграють Росії в цих, всіх намірах. Хоча, звичайно, Казахстан є залежний від Росії політично, і ще довго, очевидно, ця залежність буде. Що роблять білоруси? Тут, скажімо, виникають питання. Можливо, це якась така горизонтальна співпраця поза Росією. Хоча ми розуміємо, що фактично в Білорусі все військове керівництво, воно під контролем росіян, під контролем російського Ф С Б, російської армії, і саме в Москві приймають рішення, що і як робити білорусам. Очевидно, військове білоруське керівництво, воно вже давно не є білоруським.
Так, і ми фактично бачили, що нещодавно завершилися навчання якраз білорусько-російські. Теж було дуже багато питання, чи не буде знову наступ через білоруський кордон у нас. Ну, до останнього ми за це переживали. Бачимо, що зараз цього не сталося. І загалом зараз ворог зосередився на сході і на півдні нашої країни. От щодо цих навчань білорусів у Казахстані, це спільні навчання, кількість не повідомляє Міноборони Білорусі. Що вони там хочуть робити? Відпрацювати питання планування спеціальної операції, провести бойові стрільби, здійснити пошукові дії з використанням альпіністського спорядження, також коригування вогню артилерії та наведення авіації. А вони там не можуть, білоруси, навчатися, наприклад, я не знаю, штурмувати Карпати зараз у Казахстані?
Можуть, можуть, звичайно, використовуючи казахські полігони, які є великі, там їх багато, і в свій час давно-давно навіть Україна проводила там певні стрільби, повітряна оборона випробовувала свої системи. Але ну, я думаю, що сьогодні просто стан української армії набагато змінився, і той рівень в цілому білоруських військових, який є, він не є загрозою для нас. Щоб вони там про себе не, не говорили, яка б там бравада не відбувалася. Інша справа, що просто це все рівно потребує уваги. І в цьому ж така підла, підла особливість Росії, яка не знаю, скільки років говорила там про братерство, дружбу, а потім вирішила встромити ніж в спину і залучає для цього всіх, кого може, інших слав'ян, білорусів, сербів, яких настроює проти України. Як то кажуть, добре, що в нас тільки дві братні країни є, Білорусь і Росія. Ну, умовно, я, звичайно, в лапках це говорю жартома, тому що таким чином ми маємо війну з Росією і з Білоруссю тільки, а все-таки інші кордони наші, слава Богу, закриті, і через ці кордони нам поступає допомога, що є важливо.
Угу. А так, до речі, ще повідомляється, де саме пройдуть оці навчання. Це полігон Коктал у місті Жаркент. А що це за полігон? Чи він відомий, чи це казахський полігон, чи може він є орендованим, наприклад, Росією? Я тут ще теж а, хочу додати, що поєднує Білорусь і Казахстан те, що це країни-члени О Д К Б, фактично обидві.
Ну так, можливо, це навчання були якісь планові у рамках О Д К Б, хоча О Д К Б там якусь активність не проводить. Ви знаєте, що до російсько-української війни фактично всі країни, які входять в О Д К Б, вони були партнерами НАТО. У НАТО є широка програма партнерства заради миру, і е, на сьогодні НАТО – це тридцять країн, але в НАТО ще було сорок країн-партнерів. Україна була стратегічним партнером і залишається стратегічним партнером. А той же Казахстан і інші країни е, О Д К Б, вони були партнерами НАТО. Тому тут е, є, знаєте, як такі відцентрові і доцентрові сили. НАТО наскільки потужна структура, враховуючи просто і той потенціал країн, які входять в цю організацію, і ті наробки по критеріях, стандартах, які були за більше ніж сімдесят років нароблені, що фактично НАТО є таким епіцентром безпекових процесів в Європі, і тому всі країни співпрацювали з НАТО. А що таке О Д К Б? Вони там в Москві розповідали один одному, що це така зірка, яка сходить, і, і невідомо, як, як вона буде світити, але в кінці кінців ми розуміємо, що це все пшик, це все тримається на російському примусу, і якщо цей примус зникне, то і О Д К Б розпадеться так, як і розпався Варшавський договір.
Угу. А, так, це зрозуміло. Ну що ж, будемо спостерігати ми і за цими навчаннями також. Із п'ятого до двадцять першого серпня вони плануються. Нагадаю, що це білоруські військові полетіли у Казахстан на військові навчання. До ще однієї теми тоді ми перейдемо, зокрема про те, що на Радбезі українському обговорили невідкладні питання щодо безпеки України. Володимир Зеленський скликав до себе військовиків та силовиків на нараду. Відомо, що першим питанням у порядку денному було якраз забезпечення сил оборони необхідним озброєнням та технікою. Крім того, президент заслухав доповіді керівників різних відомств щодо продовження дії зведеного плану територіальної оборони і звіт про перебіг загальної мобілізації. Про це повідомила прес-служба ер ен бе о. Отже, ось такі стояли питання на порядку денному, фактично на вершині цих зборів. Отже, що на відміну від лютого у нас є на сьогодні і скільки зброї нам треба, щоб у цю битву вирішальну фактично за південь ми змогли виграти, і щоб на сході нам вдалося ситуацію втримати?
Ну, по кількості зброї, знаєте, військових питати завжди, завжди її мало, і буде достатньо лише тоді, коли буде перемога. Ми скажемо, що дійсно нам вистачило всієї зброї, яка в нас є. Сьогодні ми можемо говорити про те, що нам треба її ще більше. Це раз. Друге, ну, звичайно, розбудовувати територіальну оборону потрібно, і вже в умовах війни це все якби посилено розбудовується, тільки ну, є таке побажання, було, скажімо, таке бажання, щоб це було зроблено раніше. Ми знаємо, що ще з літа минулого року нас попереджали, що буде російський наступ, що буде війна, і тому, попри ну, такий загальний спокій, який був там у керівництва, то важливо було б, щоб, скажімо, в такій, в закритій системі, як територіальна оборона, як така, готувалась. І там, де в тих областях, де вона встигла сформуватись, де вона була більш дієва, це і е, Київська область, Чернігівська, Сумська, там була протидія. І ми знаємо про успіхи е, територіальної оборони. Там, де їй менше приділялось увагу, де були фактично агенти російські у владі, як це було в Херсоні, там в, в той же Сальдо, ми знаємо, скажімо, один із керівників Одеської області попередніх років, але виявився абсолютним колаборантом. Керівники Служби безпеки України, які відповідали за, ну, теж територіальну оборону, я вважаю, були теж колаборантами, зрадниками, і е, їх сьогодні вже контррозвідка арештовує. Я думаю, що там, де не було зроблено достатньо по систематизації цієї тероборони, по, по її навчанню, достатньо по забезпеченню зброї тієї, яка є, по злагодженню з тим, щоб це були цілі підрозділи, не окремі люди, які б взаємодіяли, мали якісь завдання і е, навики, тоді б цей опір був значно ширший. Це велика наука для нас на майбутнє.
Так, дякую вам, пане Сергію. На жаль, вже ефірний час вичерпаний. Дякую за ці коментарі. СергійДжердж з нами був на зв'язку. Я вам дякую. До нових зустрічей у ефірі.